Глибоко в карпатських лісах, серед вічно зелених смерек і древніх скель, жив старець Дубислав. Про нього ходили легенди, бо він бачив те, що ще не сталося, і чув голоси майбутнього так само чітко, як інші чули шум річок. Його самотня хата стояла на узліссі, і тільки вітер знав усі таємниці, що він відкривав тим, хто приходив до нього по пораду. У ті буремні роки, коли війна вже довго точилася, і доля країни трималася на вістрі меча, до нього навідалися люди, що прагнули почути правду про майбутнє. І коли вони сиділи біля старця, він підвів очі, що світилися в сутінках, і заговорив. Його голос був рівний, немов ріка, що тече крізь століття, і слова його були важкими, наче сам час. Ви прийшли почути про майбутнє, та не кожне майбутнє можна легко прийняти, бо шлях воїна – це завжди випробування, а шлях народу – це завжди боротьба. Велике випробування насувається на того, хто веде українське військо. Його ім'я знає кожен, його слова запам'ятовують, його погляд сповнений волі. Він не прагнув стати символом, але став ним. Він не бажав бути легендою, але вже став частиною історії. Його ім'я – Валерій Залужний, і на нього чекає випробування, важче за всі, що він зустрічав. Воно прийде не зі сходу і не з заходу, не від ворога і не від друга, а з самої долі, яка випробовує найсильніших. Він стоятиме перед вибором, якого не бажає жоден воїн, і рішення, яке йому доведеться прийняти, змінить усе. Бо є битви, що вирішують віки, а є вибори, що визначають майбутнє народів. Старець замовк, вдивляючись у темряву, що повзла від дерев, а потім продовжив. Йому доведеться зробити крок, що стане межею між минулим і прийдешнім. Це буде момент, коли все здаватиметься хитким, коли сили ворога ще не впадуть, а союзники ще не простягнуть руки. У цьому вирішальному часі він залишиться сам на сам із своїм рішенням. Одні скажуть «Іди вперед і бийся до кінця», інші закликатимуть чекати, накопичувати силу. Але жоден голос не знатиме тієї відповідальності, що ляже на його плечі. Бо на кону стоятиме не лише перемога у битві, а й майбутнє країни. У ті дні ворог буде не лише на полі бою. Ворогом стануть слова, сумніви, інтриги, страх і нерішучість тих, хто має бути стіною, а стане піском під ногами. Він муситиме пройти між цими скелями, не похитнувшись, бо якщо оступиться, прірва відкриється під усією Україною.
Старець говорив, і його слова були, наче карби на камені. Є такі битви, що тривають не днями і не тижнями, а цілими поколіннями. Україна пройшла довгу дорогу, і ця дорога привела її до моменту, коли перемога буде близько. Але ворог не впаде просто так. Його зло глибоке, як коріння старого дерева, і вирвати його буде нелегко. Настане день, коли все зійдеться у вирішальному бою, і тоді потрібно буде вдарити так, щоб більше не залишилося сумнівів. Але до цього моменту ще треба дійти. І саме цей шлях стане найбільшим випробуванням. Вогонь потріскував у темряві, кидаючи тіні на стіни хатини. Голос старця став глибшим. Я бачу, як у кабінетах і підземеллях плетуться змови. Є ті, хто боїться його сили. Вони скажуть, що він занадто рішучий, що він не підкоряється, що він іде своїм шляхом. І вони боятимуться цього шляху, бо він не такий, як вони хотіли б. Вони збиратимуться разом, нашіптуючи один одному слова, що стають отрутою. Але він стоятиме, бо поки за ним народ, жодна змова не змусить його схилити голову. Старець заплющив очі, ніби бачив щось, чого не могли побачити інші. Та зрада завжди поруч із перемогою. Вона підкрадається тихо, у найтемніші часи. І тоді настане момент, коли він стоятиме перед своїм найбільшим випробуванням. Його витривалість перевірятимуть не лише битви, а й ті, хто поруч. Чи зможе він пройти цей шлях до кінця? Чи вистачить йому сил? Це залежить не тільки від нього, а й від усіх нас. Його голос став майже шепотом. Але я бачу майбутнє. Я бачу день, коли над Україною знову світить сонце. Я бачу, як ворог тікає, лишаючи позаду страх і руїни. Я бачу прапори, що здіймаються над містами, які довго чекали свого повернення. І я бачу того, хто пройде через бурю, крізь випробування і біль, щоб привести свій народ до перемоги. Його шлях не буде легким, але ті, хто пройде його разом із ним, знатимуть, що він не зрадив. Історія не забуде його імені, бо він залишить його не на папері, а в серцях тих, хто бореться за свободу. Старець замовк. Вогонь у печі вже майже згас. Його слухачі сиділи мовчки, бо слів не було потрібно. Вони знали, що ці слова залишаться з ними. І коли настане час, вони згадають їх, бо майбутнє вже наближалося, і ніхто не міг його зупинити. Старець Дубислав ще довго сидів у темряві, вдивляючись у вогонь, що дотлівав у печі. Його очі були наповнені знанням, що не належало тільки цьому часу.
Він не поспішав говорити далі, ніби прислухаючись до голосів, які шепотіли йому з глибини віків. І коли мовчання стало майже нестерпним, він знову заговорив, і його голос, хоч і тихий, мав у собі вагу, якої не міг не відчути жоден з тих, хто його слухав. Та битва, про яку я кажу, буде не схожою на жодну з тих, що вже минули. Бо кожна війна має свою природу. Є війни за території, є війни за ідеї, а є війни за саме існування. І те, що відбувається зараз, не просто битва за землю, це битва за сам дух нації. Це випробування не лише сили зброї, а й сили віри. І ворог це розуміє. Він знає, що не може здолати народ, у серцях якого палає вогонь свободи. Тому він битиме туди, де цей вогонь може стати тьмяним. Він намагатиметься розбити єдність, посіяти сумніви, змусити тих, хто має стояти разом, сперечатися між собою. Старець зітхнув, і вітер, що гуляв за вікном, здавалося, підхопив його подих. Великі випробування чекають не лише на воїна, а й на весь народ. Буде мить, коли кожен, хто боровся, запитає себе, чи варте це всього болю, чи не простіше скласти зброю. І це буде найнебезпечніший момент, бо коли сумніви заповзають у душі, вони сильніші за будь-яку кулю. Але це лише тінь перед світанком, бо коли здається, що темрява стає густішою, саме тоді народжується світло. Я бачу, як цей народ повстане ще раз, коли навіть останні сили здаватимуться вичерпаними. Я бачу, як той, хто очолить цю боротьбу, стоятиме на грані зневіри, але знайде в собі силу зробити ще один крок. Він замовк, провівши рукою по столу, ніби намацуючи щось у сутінках. Я бачу його, коли він залишиться сам на сам зі своїми думками. Я бачу, як він дивиться у темряву, думаючи, що більше немає виходу. Але у той момент з'явиться світло. Воно прийде не згори, не ззовні, а зсередини. І він зрозуміє, немає іншого шляху, крім перемоги. Немає іншого майбутнього, окрім вільного. Немає іншої дороги, окрім тієї, що веде вперед. Тоді він знову підніметься і поведе за собою всіх, хто вірить у цю землю. Він стане тим, кого пам'ятатимуть не лише через перемоги, а через незламність. І народ йтиме за ним, бо вони бачитимуть у ньому відображення своєї власної боротьби.
Старець закрив очі, і тиша огорнула кімнату. Всі, хто був поруч, відчували, що він сказав більше, ніж могли висловити слова. Він показав їм шлях, яким ще ніхто не ходив, але який обов'язково буде пройдений. Бо майбутнє вже народжувалося серед болю, серед випробувань, серед крові, але воно вже йшло назустріч тим, хто не зламався, і ніхто не зміг би його зупинити.